Доброго дня! З вами працює вчитель фізики Одеської загальноосвітньої школи номер тридцять три Руденко Марія Олександрівна. Тема нашого сьогоднішнього заняття – це з узагальнення знань з теми два «Досліджуємо тіла та явища природи». І будемо проводити цей урок у вигляді самооцінювання навчальних результатів. Перше, з чого ми почнемо, давайте розглянемо та доповнимо схему прикладами. Ми з вами вивчали в цій темі різні об'єкти та тіла. Вони в нас бувають неприродніми, тобто ті, які створила людина. Це в нас можуть бути меблі, будівлі і багато іншого. Далі можете доповнити самі. Природнього формату можуть бути об'єкти та тіла. І також природні, вони діляться на тіла живої та неживої природи. Тіла живої природи ми ними вважаємо тварин і рослини. Далі можете теж додати свої доповнення. А до тіл неживої природи ми відносимо гори, каміння, мінерали і так далі. Теж далі можете додати своїх доповнень та також ми з вами під час цієї теми вивчали фізичні властивості різних речовин. Давайте нагадаємо їх. Всі речовини мають свій колір, відрізняються запахом, деякі з них бувають прозорими або непрозорими. Кожна з таких речовин відрізняється за смаком. Деякі мають таку властивість, як текучість, а деякі – здатність розчинятися у воді. Здатність проводити електричний струм та тепло мають деякі тіла, і також деякі з речовин здатні притягуватись. Давайте з вами згадаємо на цьому слайді, в яких агрегатних станах може бути вода. Ви пам'ятаєте, що агрегатних станів у нас три. Це твердий, рідкий і газоподібний. І зараз у мене на екрані з'явилося зображення трьох агрегатних станів води. І ви пам'ятаєте, що рідкою вода буває при температурі вище нуля, твердою при температурі нижче нуля і газоподібною при нагріванні.
На цьому слайді показані моделі молекулярне, твердого, рідкого та газоподібного тіла. І так, давайте з вами розберемося, дивлячись на поведінку молекул. Яка з цих картинок, перша, друга чи третя, відноситься до газу? Правильно, перша картинка – це газ, бо молекули знаходяться на самих великих відстанях одна від одної. Якщо ви роздивитесь на другу картинку, тут молекули знаходяться на більш короткій відстані одна від одній. І це якраз буде співпадати із станом рідкої речовини, тобто це рідина. А третя картинка, де молекули майже не мають відстаней між одна одною, такий стан речовини вважається твердим тілом. Тепер давайте з вами згадаємо таке дуже цікаве явище, яке ми з вами вивчали і навіть дивилися дуже багато прикладів, і ви навіть самі демонстрували мені таке явище під час наших занять. Це явище називається дифузією. Хто може мені пояснити модель відбування явища дифузії? Ви пам'ятаєте, що дифузія – це здатність молекул різних речовин перемішуватись. Тобто дифузія – це процес перемішування. Як він відбувається? Він відбувається так, як показано на зображенні. Тобто у нас є дві речовини, які складаються з молекул. Вони позначені різними кольорами. І молекули одної речовини, вони проникають в проміжки між молекулами іншої речовини. І таким чином відбувається явище дифузії. Воно відбувається до тих пір, поки повністю всі молекули не проникнуть в проміжки, в вільні місця, які залишаються в речовині. Швидкість протікання молекули, вона залежить від температури. Чим вища температура, тим буде швидки, швидше відбуватися дифузія. Також ви пам'ятаєте, я вам показувала, що дифузію ще можна пришвидшити і механічно. Тобто можна просто взяти ложку і перемішати цукор, сіль або барвник в нашій посудині. І таким чином теж дифузія буде відбуватися набагато швидше. А тепер мені потрібна ваша допомога. Мені треба, щоб ви доповнили речення разом зі мною. І так, речовину, що не містить домішки іншої речовини, ми з вами називаємо, можете поставити на паузу та подумати, а потім повернутися до мене.
З поверненням таку речовину, яка не містить домішок, ми називаємо чистою речовиною. Запам'ятайте, будь ласка, і теж доповніть речення. Якщо речовина містить домішки інших речовин, то це, даю вам трошки часу подумати, то це буде суміш, це вже не чиста речовина. Давайте з вами згадаємо. Переходимо з вами до рухів. Зміна положення тіла відносно інших тіл, вона називається механічним рухом. І далі ми будемо говорити про рух та його характеристики. Давайте згадаємо, що таке траєкторія. Це одна з характеристик руху. Видиму чи невидиму лінію, по якій рухається тіло, ми будемо вважати траєкторією. І на уроках ми навіть з вами наводили приклади видимої та невидимої траєкторії. По суті, кожне тіло під час свого руху, воно вимальовує невидиму траєкторію свого прямування. Але її буде видно лише в тому випадку, наприклад, коли випав сніг і ваші слідочки залишаються на білому снігу, або ви десь вступили в фарбу, або ви малюєте на папері олівцем, і ваш малюнок, він також є траєкторією руху тіла, тобто вашого олівця. І так, рухаємося далі. У нас рух має три фізичні характеристики. Це шлях, час та швидкість. Ці три величини ми можемо виміряти. Нагадуйте мені, шлях вимірюють в кілометрах, метрах та сантиметрах. Бо шлях – це що? Це довжина нашої. Час. Час також ми можемо виміряти. Він вимірюється в годинах, в хвилинах та секундах. Швидкість – це теж величина, яку ми з вами розраховували. Її можна виміряти в кілометрах на годину або в метрах на секунду. А тепер давайте разом роздивимося ось такий малюночок. Нам треба подивитися на малюнки, їх у нас чотири, і визначити, на яких під впливом сили відбувається рух тіла, а на яких зміна його форми. І так, якщо ми уважно подивимося на перший малюнок, то ми бачимо, що спортсмен згинає металевий прут. Тобто він змінює його форму. Якщо ми подивимося на малюночок під номером два, то ми побачимо, Як руки ліплять скульптуру з пластику, так? Або з пластиліну. Тобто це також відбувається зміна форми. Малюнок під номером три. Тут ми дивимося і бачимо, що тут є процес забивання цвяха. І от якраз цвях під час забивання його, він рухається все глибше і глибше в деревину. Тобто тут ми можемо спостерігати рух тіла під впливом сили. Ну і четвертий малюночок, якщо ви бачите, то що тут відбувається? Подумайте, подивіться уважно і відповісьте, будь ласка, самі. На даному слайді ми з вами повторюємо прості механізми. Подивіться уважно, тут є чотири приклади простих механізмів. Тут є і ричаг, і похила площина, і клин. Самостійно, самі собі, знайдіть відповіді на це питання. І назвіть самостійно, де знаходиться клин, похила площина та ричаг. А зараз ми з вами повторимо світлові явища. І ви мені разом зі мною, і я з вами, ми назвемо природні та штучні джерела світла. Ось вони в мене тут знаходяться на слайді. Подивіться уважно, тут у нас є і гроза, і лампочка, і сонечко, і луна, і свічечка, і фонарик, і телефон, і навіть що? Навіть є екран телевізора, прожектори, вогонь, світлячки, дзеркала, навіть є метеорит. Давайте з вами повторимо, що ми будемо відносити до тіл штучних, які світяться штучно. Штучно це буде лампочка, штучним джерелом світла буде ліхтарик, мобільний телефон, екран, навіть штучним джерелом світла буде прожектор та вогонь, який ми розпалюємо. А ось сонечко, гроза, метеорит та світлячок – це будуть приклади природнього світіння або природних джерел світла. Сьогоднішній урок. І останнє, що я хочу вам запропонувати, це оцінити свою роботу на уроці. У мене тут є три таких яскравих други.
Такі смайлики. Один задоволений собою, бо в нього все вийшло. Другий, в нього не все вийшло, і йому ще раз потрібно повторити. А третій, він дуже засмучений. Багато ще чого в нього не вийшло, і йому ще потрібно попрацювати. Будь ласка, ваше останнє завдання на сьогодні оберіть. Хто ви? Задоволені чи трошки незадоволені, чи зовсім незадоволені собою на уроці? Дякую вам за урок. Гарного дня!